Борис, з поверненням останній майже рік вас не було взагалі видно на політичній арені. Ви не з'являлися у сесійній залі, ви не давали жодного інтерв'ю. Ну я не хочу з красивою про проблемах здоров'я. Ну я до цього зв'язана з кардіологією, поэтому я не хочу просто коментувати. Політичного аспекту цьому не було я не покидав Києва. Кам'яні приїжджали всі депутати додому перевідувати зараз. Як ви почуваєтеся? Спасибо. Тим не менш, весь цей час, поки ви на жаль, хворіли в Києві. Вся родина була у Москві, тому що син вчиться у Москві з донькою. Він році МГУ, він працює в Донецьку і постійно живе в І Ви працевлаштували сина? Працює в нашій компанії зберігательного совета. І в хокейному клубі теж офіційно абсолютно. дружина з донькою залишилася жити у Москві. Чи теж переїхали до Донецька? Катя вчиться в московській школі, а то тобто, са на, на, на два міста. Ну вони в основному ко мені приїжджають. Ну ось зовсім нещодавно був перший дзвоник, перше вересня. Ви відводили доньку до московської школи? Тобто, ви полетіли до Москви? Не раз в за 9 місяців я був в Москві вчора, і то полдня. До какой школы ходит донька в Москве? Ну, я не буду называть школу. Мой сын учился в школе, где классный руководитель получает 5000 долларов за оплату в месяц. Это достойная оплата учителя. Также у нас, к сожалению, величайшему, таких школ нет. Но мы с моим другом строим в Донецкую школу, абсолютно новую, Григорьевскую, которая э буде иметь все международные лицензии. Я думаю, будет это, это будет лучшая школа в Украине. Ви вирішили з навчання, з освіти зробити бізнес. Знаю, Рената, він такий добродушний чоловік, що у нього там же є платне навчання, є гранти. Ну, для самих сильних дітей дають гранти. Я думаю, що е э, у нього все одно будуть бабраствока грантів, що ніякого бізнесу там не буде. Це більш соціальний, звичайно, проект.